Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вони зупиняють російські штурми, нищать ворожу техніку, навіть знаходять наших поранених. Все це про пілотів дронів. Про роботу 411-го окремого батальйону «Яструба» дивіться у випуску. В Запоріжжі активно впроваджують новітні методи лікування раку легень. Детальніше про це розповімо згодом. Концепція розвитку позашкільної освіти. В Запоріжжі відбулося перше публічне обговорення на цю тему. Які ідеї озвучили, розкажемо в новинах. Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Сьогодні ворог FPV-дроном атакував авто, яке возить хліб у прифронтові села. Водій з травмами доставлений в лікарню. Минулої доби росіяни завдали 4 авіаційні удари по Новодарівці, Щербаках, Малій Токмачці та Павлівці. У Приморському внаслідок влучання ворожого БПЛА в автомобіль місцевого жителя сталося займання транспортного засобу. У Степногірську під час артобстрілу пошкоджені домоволодіння та майно громадян, також зафіксовані руйнування житлових помешкань на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках.
Впродовж доби окупанти завдали 369 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На запорізькому напрямку росіяни не змінюють свою тактику та намагаються проводити штурми та розвідку боєм винятково піхотою. Окупанти намагалися наступати групою піхоти на позиції нацгвардійців, але їхні дії були завчасно виявлені аеророзвідкою бригади «Спартан» і штурм був відбитий. У Сумах загинули дві людини через російську атаку в день 26 листопада. Ракетний удар прийшовся по станції технічного обслуговування. Також пошкоджені дві багатоповерхівки поруч, будівля закладу профтехосвіти та 13 автомобілів. Один уламок ракети впав прямо на дорогу під час обстрілу. У дитячому садку вибило 32 вікна.
Прилетіла, скоріше за все, ракета, приміщення СТО зруйновано, дуже багато транспортних засобів пошкоджено, вони горіли, співробітники ДСНС приймають активну участь, також долучились співробітники Червоного Хреста і також поліція.
Чергова неспокійна ніч для Київщини. Внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в одному з населених пунктів вибуховою хвилею пошкоджено скління 18 квартир та 3 офісних приміщення в 3 багатоповерхових будинках. Крім того, в двох районах області пошкоджені вікна, двері та покрівлі 4 приватних будинках, 4 господарчі споруди та гараж.
Внаслідок нічної атаки безпілотників Збройних сил Росії по Києву зафіксовано падіння уламків в Дніпровському районі столиці. За попередньою інформацією, є пошкодження об'єкту нежитлової інфраструктури. Виявлено двох постраждалих. Одного госпіталізували до медичного закладу столиці.
13 штурмових дій відбулося минулої доби на Краматорському напрямку. А тільки під Часовим Яром 24-та бригада знищила 7 бойових машин десанту ворога. Окупанти хотіли скористатися складними погодними умовами, але ворога добили дрони та артилерія. У цій атаці росіяни втратили техніки на суму понад 11 мільйонів доларів. Тим часом екіпажі БПЛА 5-ї окремої штурмової київської бригади вразили танк та інженерно-фортифікаційні споруди ворога на Краматорському напрямку. Вони зупиняють російські штурми, нищать ворожу техніку і навіть знаходять наших поранених. Все це про пілотів дронів. 411-й окремий батальйон безпілотних авіаційних комплексів «Яструби» став одним з перших, хто працює винятково з безпілотниками. Про роботу батальйону та про те, як виконують бойові завдання, дізнавалась наша Єлизавета Швайко.
Максим з позивним «Хорт» – командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 411-го окремого батальйону «Яструби». Пішов на війну у 2014 році добровольцем до 10-ї гірсько-штурмової бригади, де був розвідником. Шлях до пілотування БПЛА розпочався ще 2016 року.
Нам волонтери принагідно привезли літачок, який будували взагалі діти в дитячій школі авіамоделювання там, в місті Києва. Волонтери його дооснастили китайською електронікою, щоб він міг там літати. От, показали, розказали, як це працює. І це був самий типовий, самий примітивний фотоліт, можна так сказати, який дозволяв нам знаходити ворожі позиції, артилерію і відпрацьовувати по ним.
Нині ж обороняє нашу землю у 411-му окремому батальйоні безпілотних авіаційних комплексів, що є одним з перших, хто працює винятково з дронами. За допомогою бойових пташок зупиняють штурми, нищать ворожу техніку, знаходять наших поранених та допомагають виконувати бойові завдання піхоті.
Ми займаємося ураженням ворога і в повітрі, і на землі, на різних просто ешелонах оборони. Це різноманітні цілі, це робота по тилових пунктах управління противника, артилерії, бронетехніки, живої сили, укриття. Також ми займаємося дистанційним мінуванням, також ми забезпечуємо нашу піхоту гуманітарними вантажами, так сказати. Ми їм носимо медикаменти, продукти, ліки, боєприпаси, теж доставляємо їм на позицію, щоб знівелювати їхні рухи до мінімуму і забезпечення підвищити.
На рахунку «Яструбів» участь в більшості операцій тактичного рівня, які проводилися силами оборони України у 2023 році на території Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Курської областей. Максим зазначає, батальйон постійно потребує мотивованих людей. Каже, всьому навчають. Після того, як військовослужбовець проходить загальну військову підготовку в навчальному центрі, потрапляє до батальйону. Вже там він отримує повну фахову підготовку.
Це може бути для початку відправлення в профільні школи, в залежності від типу безпілотного авіаційного комплексу, на якому ця людина має працювати. Проходить там навчання, отримує базові навики і безпосередньо вже в зоні бойових дій ми навчаємо силами нашого підрозділу, досвідчені екіпажі займаються підготовкою і вивідом цих екіпажів вже в повноцінну бойову роботу.
Навчитися пілотувати можна як стандартний FPV-дрон, так і великий бомбардувальник. Максим впевнений, головне – бажання.
Комусь реально більше подобається працювати з FPV-дронами, тому що ти маєш безпосередній вогневий вплив на противника, це йому цікавіше. Хтось, якщо маєш більш такий стратегічний склад розуму, От, ти плануєш місії літакові, тобі це більше по душі. Хтось хоче мати вогневий вплив, несучи бімбу 10-кілограмову, і ти прям бачиш цей вплив і кайфуєш від цього. Обирає інші види дронів. Вони дуже різноманітні, так само, як і люди. У нас постійний розвиток, постійне навчання. Дуже цікава робота, як на мене. Дуже цікава робота, яка постійно розвивається. І постійно потрібно навчатись чомусь новому. От, хлопці гуртуються, тобто екіпаж БПЛА – це по військовому відділення, це своя маленька родина.
Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Як оволодіти практичними навичками з ефективної організації волонтерства? У туристичному інформаційному центрі розпочався тренінг на цю тему, який зібрав близько 30 зацікавлених представників молоді міста. Захід триватиме 2 дні. В програмі міні-лекції, презентації, групові дискусії, мозковий штурм, розгляд кейсів та ділова гра. В процесі тренінгу учасники мають отримати навички командної роботи, підвищити рівень власної мотивації та навчитися формувати ефективну команду для волонтерських ініціатив.
Ми приділимо увагу саме тим молодим людям, які тільки починають таку волонтерську діяльність, тому що коли ми проводили опитування, багато молодих людей, вони хочуть щось робити корисне, і щоб від цього був вплив, було покращення, була трансформація навколо.
За результатами тренінгу найкращі волонтерські ініціативи планують реалізувати в нашому місті.
Я так думаю, що будуть у нас поповнення в волонтерському русі після цього, і ми отримаємо вже більш потужну вже таку молоду силу. Це буде такий, можна сказати, майстер-клас, як почати займатися волонтерством, тому що багато молоді, я спілкуюсь з молоддю нашого міста, багато хто хоче стати волонтером, але не знають, як це правильно зробити.
Озеленити місто після ворожих обстрілів допомагають представники соціально відповідального бізнесу. Обрати найкращі рослини допомогли працівники Зеленбуду. Були придбані з десяток зелених насаджень, барбарис, гейхера, а також злакові рослини. Висадили їх на одній з клумб, розташованій на бульварі Шевченка. У створенні композиції рослин допомогла дизайнерка комунального підприємства. Тепер головне, аби насадження добре прийнялися та перезимували, тоді навесні радуватимуть своєю красою.
Вирішили посадити на клумбочки кущики. Ми підібрали декілька варіантиків, які були підходящі по декору. З нами працював дизайнер з Буду. Поїхали, вибрали їх. Це в нашому випадку це вийшов барбарис, пінесетум і гербера. Ми даруємо як подаруночок до Дня міста, але висаджуємо вже після нього, так вийшло. Але це краще для рослинок ось цей самий період.
До районної адміністрації після жахливих обстрілів у вересні-жовтні поточного року Російською Федерацією звернувся активний бізнес щодо можливості відновлення нашого міста після руйнацій. Запропонували їм можливість озеленення міста, оформлення якоїсь клумби для того, щоб бачили, що ми можемо не лише відновлювати пошкоджені будівлі, а й можемо відновлювати саме місто. На нашу думку, озеленення, воно якось заспокоює людей. Ці буденні справи під час воєнних дій для людей є заспокійливим, що життя триває, що наше місто, воно вистоїть, воно відновиться, воно буде гарним, воно буде прекрасним.
У місцях компактного проживання вимушених переселенців в Запоріжжі оновили санітарно-гігієнічні приміщення. Роботи виконали працівники комунального підприємства «Запоріжремсервіс» за сприяння Інституту розвитку міста та благодійних організацій. Який вигляд тепер мають ванні кімнати та санвузли, розкажуть наші журналісти.
Це пані Людмила за новим рукомийником. Сантехніку у гуртожитку, де мешкають вимушені переселенці, оновили силами Запоріжремсервісу та благодійних організацій. Людмила, вимушена переселенка з Херсонщини, вже півтора року мешкає у гуртожитку зі своїм чоловіком. Оновленими приміщеннями для санітарних та гігієнічних процедур цілком задоволена.
Та все в нас є, слава Богу, спасибо.
Пральні машини.
І машинки в нас, да, ось, пожалуйста. І в нас і вони завжди були, ці машинки, дві ми машинки ми стираємо. В общем, ми, як сказати, довольні, слава Богу, що в нас все хорошо.
Протягом 2,5 місяців ремонт санвузлів та душових кімнат виконали у трьох місцях компактного проживання. Окрім здійснення внутрішніх оздоблювальних робіт, також розділили душові кімнати на жіночі та чоловічі.
Повністю замінено інженерні мережі, встановлено нову сантехніку, нову побутову техніку, нові пластикові вікна, радіатори опалення. У гуртожитку на Фільтровій 2, де мешкає понад два десятки вимушених переселенців, виконані такі роботи та аналогічні роботи ще у двох таких гуртожитках міських, де мешкають вимушені переселенці. Всі ці роботи виконувалися за сприяння Інституту розвитку міста, а за швидке і якісне виконання ми завдячуємо благодійникам. Це фонд Прем'єр Урженс Інтернаціональ.
Загалом у підпорядкуванні Запоріжремсервісу перебуває 9 місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. До того ж, ремонти за трьома локаціями виконувались з урахуванням потреб маломобільних людей. Там за проєктом встановили сучасні пандуси. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Рак легень – лідер онкологічних захворювань у світі та Україні. Запорізька область за цим показником посідає третє місце серед інших регіонів. Наразі онкологи впроваджують новітні методи діагностики та лікування цієї хвороби. А випадок 38-річної пацієнтки Марії, яка бореться з раком легень протягом 7 років, називають унікальним. Її історію, а також як лікарі в щоденній практиці долають цю недугу, розповість моя колега Ольга Ларіонова.
Марія, як ваше самопочуття зараз?
Доброго дня. Зараз стабільно, я приймаю лікування і мене взагалі так нічого не турбує.
Вже понад 2 роки економіст-маркетолог Запорізького медуніверситету Марія разом із донькою проживає у Польщі. У неї четверта стадія раку легень. Жінка уклала угоду з польськими онкологами і одночасно тримає зв'язок із запорізькими лікарями, які 5 років поспіль боролися за її життя. Ось так за допомогою Зуму розповідає про свій стан, радиться з питань здоров'я. Її провідний лікар Владислав Кузьменко зараз на операції. Із Марією спілкується його колега. Але у вільну хвилину він завжди готовий вислухати свою пацієнтку, каже жінка.
Свій стан повідомляю, які в мене результати, і коли він має час, не на операції, він мені може відповісти. І то вже таке не лікар, то така вже родина, тому що ми пройшли дуже різного, і добре, і погане. То таке, розумієте, то такі качелі, ти не можеш, тобто онкологія, ти не можеш так стабільно йти в одному напрямку. Ти не розумієш, в яку хвилину ти подіймешся нагору або будеш падати ниже і ниже.
7 років тому 31-річна Марія намагалась з'ясувати, чому раптово знепритомніла, і в результаті обстежень дізналася, що у неї рак легень третьої стадії з метастазами. Далі був тривалий шлях лікування у Запорізькій онкослужбі. Молода жінка перенесла 4 хірургічні операції і 8 курсів хіміотерапії. Хвороба то відступала, то мутувала і поверталася знову. До неї додався ще й токсичний гепатит.
На самому початку мені лікар повідомив, що я маю дуже жорсткий вид раку, і цей вид раку взагалі часто зустрічається у чоловіків. І лікарі не розуміли, чому даний вид раку зустрівся у мене. І припущення лікаря було, що це стрес. Тому що я не курила, займалася спортом, у мене здорова дитина, дочка, в мене все добре було, чоловік, родина, робота, колеги, подруги.
І коли пухлина розповсюдилась на сусідній орган, плевральну порожнину, лікарі не опускали рук і продовжували боротьбу за здоров'я Марії. Шукали нові й нові методи лікування. Один із них – таргетну терапію, Марія проходить зараз у Польщі.
Мені лікар пояснив, скільки буде працювати даний препарат, я мушу його приймати. І якщо він показує таку положительний результат, то так, позитивну динаміку, то повинні йти в тому напрямку.
Позитивну динаміку, да.
І лікар, як мені пояснив, то дуже добре, вже останні 4 роки, які я приймаю той препарат, він працює, погіршення немає. Ну, кінцевого я не розумію, скільки я мушу приймати ці ліки, ну, наразі приймаю. Лікар так само не розуміє, бо я так розумію, для лікаря то так само такий досвід.
У Польщі на тлі хвороби розвинулась ще одна проблема.
У мене пішов розпад тканин бедра. Мені зробили операцію і ставили штучний
Імплант. Імплант?
так, імплант.
Марія дуже сильна жінка, не дивлячись на такий діагноз, вона дуже стійко переносить багату кількість хіміотерапій, КТ-досліджень, визначення мутацій. Через те, що у неї молодий вік та сили та бажання для подальшого лікування, вона тримається протягом стількох років.
Паління, промислова забрудненість ареалу проживання, постійні стреси, генетична схильність – через ці фактори чоловіки і жінки потрапляють до групи ризику, зауважують лікарі. А тому у Запоріжжі активно впроваджують новітні методи лікування хвороби. Запорука успіху – рання діагностика.
Перш за все, встановили надсучасний комп'ютерний томограф, який дозволяє дуже в швидкі строки виконати дуже детальне дослідження, комп'ютерну томографію з дуже високим розрішенням. Тому ми можемо візуалізувати найдрібніші вогнища в легенях. Також завдяки цьому апарату ми можемо під контролем комп'ютерної томографії проводити біопсію без розрізів, без наркозу для пацієнта. Можемо проводити біопсію новоутворень легень, грудної стінки, межистіння.
На цих кадрах, які відзняли самі медики, Владислав Кузьменко за допомогою комп'ютерної томографії проводить у пацієнта біопсію легень. Загалом Запорізька обласна клінічна лікарня є лідером по кількості та складності операції при діагнозі рак легень.
Активно впроваджуються і активно використовуються саме ендоскопічні методи лікування, я маю на увазі оперативного лікування. Це відеоторакоскопічні втручання, завдяки яким пацієнт через 2-3 доби після складної онкологічної операції може у задовільному стані бути виписаний із стаціонару.
У випадку Марії головне – загальмувати активність хвороби та забезпечити людині гідну якість життя, кажуть лікарі.
Тобто ми стараємося для того, щоб людина Мала змогу спілкування з рідними, ходити на роботу, тобто займатися своїми активностями, вести звичайний спосіб життя, не дивлячись на таку проблему. Мене дуже радує те, що до наших пацієнтів добре відношення за кордоном, тобто їх також і консультують, і лікують так само, як лікуємо ми.
Марія налаштована боротися з хворобою і далі. У неї великі плани на життя, адже має донечку і хоче якомога довше бути поряд із нею. А вдома у незламність духу своєї пацієнтки вірять лікарі-онкологи, її близькі і друзі, які всі ці роки допомагають їй здолати недугу. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
В Запоріжжі відбулося перше публічне обговорення концепції розвитку позашкільної освіти. Її вивчали на основі позитивних прикладів реформування, зокрема системи міських бібліотек. Фахівці наголошують, мета реформувати позашкілля насамперед розширення можливостей для дітей безпечного навчання в комфортних умовах. Більше розповість Анна Крамаренко.
На захід з публічного обговорення концепції розвитку позашкілля завітали представники позашкільних навчальних закладів, шкіл, дитсадочків, а також депутати, представники громадської ради та батьки вихованців. Під час презентації оприлюднили результати опитування щодо роботи закладів позашкільної освіти. Загалом опитали майже 4 тисячі батьків і 2 тисячі дітей в усіх районах міста. Опитування тривало з 5 по 11 листопада. Як виявилося, лише 25% знали про те, що в нашому місті активно працюють позашкільні гуртки. А займаються там онлайн лише 15% з опитаних. Також під час моніторингу цікавилися, чи хотіли б батьки, щоб діти займалися в укриттях навчальних закладів. 80% підтримали можливість занять у сховищах шкіл. Це найкращий варіант, адже більшість позашкільних закладів власних укриттів не мають.
Ми не можемо працювати в тих приміщеннях, про які говорив Андрій Андрійович попередньо, тому що більша кількість приміщень знаходяться в житлових будинках, в цокольних поверхах, а ці приміщення не обладнані укриттями, які ми можемо рекомендувати для занять і навчання дітей.
Представники департаменту освіти зазначають, протягом останніх 4 років 90% закладів позашкільної освіти працюють дистанційно. Діти не мають можливості відвідувати секції та заняття офлайн, тож нині завдання – виправити цю ситуацію.
Основним завданням департаменту освіти, основним завданням міської та обласної влади є створення безпечних та комфортних умов для організації освітнього процесу. Саме для цього ми наразі виконуємо поточні капітальні ремонти в укриттях наших закладів освіти. Саме для цього наразі будуються підземні школи, і головною метою є організація освітнього процесу в офлайн форматі Для якомога більшої кількості дітей, які перебувають в місті. Наразі таких дітей в нас 40 тисяч.
Тож концепція передбачає проведення позашкільних гурткових занять в укриттях шкіл, які вже нині працюють у змішаному форматі. Таких у місті 70%. Представники профільного департаменту запевнили присутніх, що реформування не має на меті скорочення працівників і зменшення кількості гуртків, а навпаки, розширення можливостей для дітей для безпечного навчання в комфортних умовах. А ще раціональне використання приміщень і ресурсів, які є, і дозволить, не виходячи за рамки бюджетного фінансування, вперше більш ніж за 30 років почати оновлювати матеріально-технічну базу закладів позашкільної освіти.
Виконувати там ремонтні роботи, закуповувати необхідні матеріали, які використовуються в освітньому процесі, і змінювати повністю концепцію.
При розробці концепції реформування закладів позашкільної освіти керувались позитивним досвідом, зокрема міських бібліотек. Нагадаємо, мережу читалень почали змінювати у 2020 році. Вже діють 13 оновлених бібліотек, а 3 з них – це бібліотеки укриття. Суттєво зросла та урізноманітнилася кількість послуг, які там надаються. За словами бібліотекарів, особливим попитом користуються бібліоняня та англійська на подушках. Також читальні перетворилися на мистецькі центри.
Ми постійно змінюємось, ми постійно думаємо про те, як стати кращими для того, щоб залучити і бути цікавими для нашої категорії читачів. Звісно, збільшилась кількість послуг, тому що, наприклад, зараз ми знаємо, що змінилося так, в зв'язку з воєнним станом у багатьох наших користувачів постійно змінюється емоційний стан. Для таких наших користувачів ми в цьому році впровадили цікавий проєкт за підтримки Українського культурного фонду. На базі інклюзивної бібліотеки у нас зараз діє бібліохаб для кожного. І протягом 4 місяців ми надавали такі цікаві послуги, як тренінги з нейрографіки та бібліотерапії.
Тож цей успішний приклад планують масштабувати і на позашкілля. Під час публічного обговорення присутні могли поставити питання, які їх хвилюють. А таких чимало, як це зазвичай буває при нововведеннях. Зокрема, були питання від керівництва одного з найбільших у місті закладів позашкільної освіти – Палацу дитячої та юнацької творчості, де нині триває реконструкція. Нині заклад працює у своїх філіях в різних районах.
Зараз міський палац дитячої та юнацької творчості знаходиться в стадії реконструкції. Ми працюємо, реконструюємося, але і ведемо освітній простір. Прошу вас, щоб саме питання з міським палацом дитячої та юнацької творчості перенесли на момент по закінченню реконструкції, бо дійсно велика у нас дуже великий потенціал, ми будемо працювати.
Це було перше публічне обговорення концепції реформування закладів позашкільної освіти. Якщо виникне потреба, такі зустрічі проводитимуть ще. Розробники концепції кажуть, відкриті до діалогу з представниками закладів позашкільної освіти, готові вислухати пропозиції та зауваження. Нові підходи щодо розвитку позашкільних закладів будуть реалізовані в рамках міської програми розвитку освіти на 2025-2027 роки. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Отримати не тільки нові знання про небезпеку торгівлі людьми, а й відпрацювати практичні навички для захисту себе та своїх близьких. Фахівці благодійного фонду «Посмішка ЮА» влаштували квест, заснований на реальних історіях для вихованців патріотичного руху «Байда». Організатори зазначають, що отримані вміння стануть у пригоді для безпечного працевлаштування та під час майбутніх подорожей.
Згідно правил, у нас сформовано три команди, і три команди проходять певні станції. Певна станція несе складності, труднощі, які пов'язані з напрямком торгівлі людьми. Діти намагаються відгадати загадки, пройти цей квест, телефонують до гарячої лінії з цього напрямку роботи.
Досить цікаво, мені подобається. Дізналась про те, як не потрапити на шахраїв, коли ти працевлаштуєшся за кордоном. Розповіли правила, як зробити це, які питання задавати, щоб все було законно і потім з вами все було добре.
Квест із безпечного працевлаштування та протидії торгівлі людьми є частиною проєкту захисту осіб, які постраждали від насильства, пов'язаного з війною та гендерно зумовленого насильства. В його рамках благодійний фонд «Посмішка ЮА» надає постраждалим всебічну підтримку, яка передбачає надання гуманітарної допомоги, психологічної та правової підтримки і соціальний супровід.
Це такий наш традиційний захід. Ми перше провели 30 липня в цьому році і плануємо проводити далі ще. Цей квест розроблений Міжнародною організацією з міграції за методологією, і він заснований на реальних подіях. Діти захоплені, вони з задоволенням вирішують питання та задачі, які їм ставлять фасилітатори квесту, ну і отримують результати.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. Також хочемо повідомити, що найближчим часом телеканал МТМ перейде на нову частоту і наші глядачі зможуть отримати більш сталий та якісний сигнал. Жодних додаткових налаштувань робити не потрібно. Наш телеканал просто змінить місце розташування в списку каналів Т2. На цьому у мене все. До зустрічі на МТМ.